Привіт! Мене звати Marc Dzialak, я маленький шеф і я обожнюю готувати. Сьогодні в меню котлета по-київськи. Будь ласка, одразу підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Куряче філе у мене вже нарізане, і тепер я вам покажу, як його відбити і нічого не заляпати. Візьміть пергаментний папір, покладіть його на досточку, відкрийте його, візьміть кусочок курки, покладіть кусочок на пергаментний папір, закрийте його, візьміть молоток і зробити ось так. А я жартую. Посолити та поперчити тільки з одного боку. Вершкове масло розрізати на бруски. Скільки котлет, стільки брусків. І потім обов'язково треба покласти масло в холодну воду. Я ще подрібню зелень та часник, бо дуже люблю духмяне масло. На грудку викладаємо масло. Потім, за бажанням, можна, як я, додати собі зелень та часничок, але не забагато. І закрутити рулетик.
Бачите, мій рулетик не має дірочок. Це означає, що при смаженні масло не повитікає, тому будьте обережні, коли ви будете робити рулетики. Котлети мають полежати в холодильнику 30-40 хвилин. Тим часом приготуємося до смаження. Яйця розбиваємо в миску, сухарі та борошно викладаємо в мисочки та наливаємо олію в каструлю. Тепер беремо наші котлетки, обвалюємо їх в борошні, занурюємо в яйця та потім в паніровку. В ідеалі треба котлети панірувати двічі, тобто вже паніровані котлети ще раз запанірувати. Масло розігріти до 140 градусів. Котлети вкладаємо не голими руками, а шумовкою. Смажити треба десь 6 хвилин. Поки смажилися котлетки, я зварив ще картопельку. І тепер у мене є до котлети по-київськи гарнір. Зараз я буду смакувати.
Це дуже смачно. Я надіюся, що вам сподобалося відео. Обов'язково приготуйте рецепт, дуже смачний. А поки що поставте, будь ласка, лайк під ось цим відео та напишіть в коментарях, чи вам сподобався рецепт. Ось і все, час прощатися. До побачення, па-па!